Доброго раночку, друзі! Мої вітання вам із Сіде. Ми продовжуємо свій відпочинок в Туреччині, і сьогодні вже останній день моєї відпустки. Сьогодні п'ятниця, перше листопада, погода стоїть ще чудова, море, ну, вже трохи прохолодніше стає, людей вже стає набагато менше. І ось така ситуація зараз на пляжі о десятій ранку першого листопада. Людей прогулюється багато, кожного дня вони йдуть туди, сюди, сюди, туди. І в основному, що я помітила, що йдуть в основному тільки європейці. Всі туристи з пострадянського Союзу плавають в морі, а прогулюються в основному тільки європейці. Так цікаво, не знаю, чому вони так не люблять плавати в морі, або лежать цілий день на сонечку, засмагають і не ш... Зараз одинадцята тридцять, і ось така ситуація на пляжі першого листопада двадцять четвертого року. Пляж Сіде. Люди купаються, водичка ще тепленька, ми так довго тільки що плавали. В принципі, вітерець є, але він не холодний. По температурі повітря сьогодні двадцять вісім градусів. Ми зараз стали також, йдемо по берегу, як і ці всі туристи. Сьогодні також трохи відпочинемо на морі, та вчора побачили ж там декілька ресторанів було з такими непоганими цінами. Сходимо туди пообідати і таки спробуємо дійти в той аутлет, в який вчора не змогли попасти через те, що вимкнули світло. Та зніму ще для вас огляд магазину Мігрос. Він такий непоганий, там є гарний асортимент. По цінам він трошки дорожчий, ніж інші магазини. Покажу вам, що там є. Ми під кінець відпочинку вже ж почали ходити по супермаркетах, так що буду вам трошки знімати, показувати. Розумію, що не всі, не всім це цікаво, але вже немає можливості подорожувати по якихось красивих локаціях. Так що поки будуть такі відео. І чим далі ми йдемо, тим більше людей бачу і купаються, і по самому пляжі так густо. І тут же пляжі такі кілометрові, дивлюся, ну просто безкінечний потік цих людей. Дівчатка мої приїхали восени на відпочинок вперше і йдуть і кажуть: боже, ну як таке може бути в листопаді, така погода, таке тепле море. Дивуються. Я кажу, а я здивована була, коли я приїхала дев'ятнадцятого жовтня сюди, і тут було холодно, то я була здивована, тому що скільки років я тут відпочивала завжди і була дуже гарна погода, а тут дев'ятнадцятого жовтня і холодно.
Відпочили декілька годин на морі, і сьогодні ми вирішили повернутися в те місце, де були вчора, там, де багато магазинів та ресторанчиків. Хочемо сьогодні вже пообідати не в себе на балконі, а з'їсти щось смачне із турецької їжі. Вчора бачили там такі непогані ціни, було по сто сорок лір шаурма така їхня, із картопелькою фрі, з айранчиком, по-моєму, сто вісімдесят лір було. Ну, зараз сходимо, подивимося. І заодно сходимо в аутлет, який ми вчора так і не попали через відключення. Сьогодні йдемо по іншій дорозі, такі більш по цивілізації. Ось проходимо повз такий гарний готель. Красиві готелі тут в Сіде є, великі. З цього боку також такий гарний готель, такий в східному стилі. Називається Вілла Сіде, чотири зірочки. Гарний готель на першій лінії. Зайшли в ресторанчик, який називається Ангара Дьонерджісі. І зараз подивимося, що ми будемо їсти. Ціни, в принципі, як скрізь, так що зараз виберемо щось і будемо замовлення. І нам вже принесли закусочки, які додатково додаються до наших страв, а по сумі входять у вартість. Принесли оцей йогурт хайдари, мені дуже подобається. Перчики гостренькі, принесли ще аджику і руколу. От рукола в Туреччині смачнюща. Замовили собі дьонери. Я собі взяла м'ясний із яловичини, вартість сто сорок лір. Дівчатка також взяли собі курячий та м'ясний. Ну, на вигляд вони худуваті, я скажу так, їсти, мабуть, там нема чого. Також іще взяли картопельку фрі, вартість шістдесят лір, ну і зап'ємо це все колою. І тут на вітрині лежить м'яско, з якого нам готували смачненький дьонер. До речі, все було дуже смачно і свіженько. Вчора ми хотіли зайти в оцей Хаш-Хатай, бо дуже нам сподобалися тут ціни, але майже нікого, ну не то, що майже нікого, тут не було жодної людини. І ми вибрали оцей Ангара Донерсі. Тут було багато місцевих, ми собі вирішили, що нам треба йти туди, де сидять місцеві. І не пожалкували. Їжа була смачна, і от мій дьонер з Кока-Колою, і оці всі салатики, загалом це все вийшло на мене одну сто сімдесят лір. І, ну, по нашим грошам це, мабуть, десь до двохсот гривень. Смачно. Так, прийшли ми сьогодні в оцей аутлет Нева, і тут діє акція. Одну річ купуєш, інша в подарунок іде, але діє на окремі торгівельні марки. Zara, Stradivarius, Bershka, Pull and Bear, Oysho, Massimo Dutti і ел ті бі. І тільки на жіночий товар. Але ми прийшли сюди за торбинкою. Подивимося, може тут є торбинка по нормальній ціні. І буду сподіватися, що вона діє в акції, хоча навряд чи. Так, магазин дуже такий гарний, європейські бренди. Ось бачимо такі футболочки. Да, це футболочка чотириста сорок дев'ять лір. Бачу, ціна і тут чотириста сорок дев'ять лір. Так, є шорти п'ятсот п'ятдесят дев'ять лір.
В різних кольорах таких. Є ось такі вже світшоти, теж он п'ятсот дев'ятнадцять лір бачу. І ось це торгівельна марка ел ті бі, одну береш, одну в подарунок. Гарні жіночі сукні такі. І ціна тисяча дев'ятсот дев'яносто лір. І також в акції одну береш, іншу в подарунок. Ось така біла літня сукня дві тисячі лір. Ось сарафани бачу тисяча двісті сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Дуже така легенька тканина на літо, дуже приємна. Це також тут по дві тисячі лір плаття. Тож гарненько. Відразу звернула увагу на Massimo Dutti, дуже такі гарні сорочки. Думаю, одну береш, друга в подарунок, можна собі вибрати. Але дві тисячі лір коштує, о, дві двісті. Так що без сорочки підемо вибирати собі торбинки. Гарний магазин, от подобається, тут дійсно можна щось собі обрати. В магазині також присутні і турецькі торгівельні марки, ось є і Mavi, і Defacto. Ну, ел ті бі це також вроді турецька торгівельна марка. Ось такі ботильйони жіночі чи ботинки. Яка ціна? тисяча шістсот лір бачу. Ага, тисяча шістсот, але вони такі діють в акції. Одні береш, інші в подарунок. Такі от лаковані, нарядні. Тут дуже великий вибір торбинок і ціни різні. Від тисячі лір і до трьох тисяч. Тут і П'єр Карден, і ю ес Polo. Мені дуже подобаються ці торбинки Кашарель. Вони в різних кольорах, дуже гарні, але ціна три тисячі лір. Нехай собі стоять. Дуже шкода, але дійсно торбинки варті своїх грошей, мабуть. Ну, треба щось обирати. Ось така то також кашерель гарна. От, дві сімсот. Ну, мені більше подобається отакий фасончик. Ну, от вони всі йдуть в різних кольорах і більше трьох тисяч. Ну, зараз подивлюся. Да, три тисячі лір. Ось такий гарненький П'єр Карден. Також в різних кольорах йде. І от оцей П'єр Карден, до речі, він недорогий. Він коштує тисячу лір. Ну, от на гривню десь тисячу триста гривень це максимум буде. І також і в жовтому, і в рожевому кольорі є. Ось такий кашерель. Цікавенька торбинка, дві дев'ятсот. Ось ю ес Polo, гарненька біленька, дві тисячі лір. Так, чоловічий відділ.
Ось такі поло. Яка ціна? Волкер. Волкер, торгівельна марка. Ага, три з половиною тисячі. Непогана ціна, скажімо так. Дорога. Сорочка ось така лофт. тисяча двісті сорок дев'ять дев'яносто. Ось футболки Маві чотириста дев'яносто дев'ять лір. Ну, от Маві, до речі, непогана торгівельна марка турецька, мені подобається. В них і джинси гарні є. Так, сорочки он Jack and Jones тисяча шістсот сорок дев'ять. Угу, такий ось приємний на дотик. Тепленька кофтинка дві тисячі вісімсот лір. Угу, дорого. Це також цей Jack Jones. Не знаю цю торгівельну марку, можливо, неправильно вимовляю, так що вибачте, будь ласка. Ага, ось чоловіча вітровка гарна, півтори тисячі лір. До речі, треба подивитися ще жіночі вітровки чи є. Також тут є взуття. І ось дивлюся, кросівки тисяча сімсот сорок дев'ять ю ес Polo. Гарні. Тільки не зрозуміло, це жіночий відділ. Та схоже, ні, чоловічий. Це, мабуть, чоловічий, жіночий з цього боку, я так думаю. Так, і ось чорні кросівки. Яка ціна? Так, яка ціна? Не зрозуміло. Ага, дві тисячі триста сімдесят чотири ліри. Угу. Ну, такий непоганий асортимент. Ось біленькі Nike. Яка ціна? три тисячі сто шістдесят дев'ять лір. Ну, зрозуміло. Ой, білі кеди ю ес Polo. Я їх бачила рік тому, я їх так хотіла. Вони коштували тисячу лір. А зараз вони тисячу вісімсот лір. Красиві. Так, ось така невеличка валіза є за півтори тисячі лір. Дитяче взуття. Ось такі смішні кеди, сімсот шістдесят дев'ять лір. Так, ось такі маленькі, шістсот двадцять чотири ліри. Ну, це стоковий магазин, і це інколи бувають непогані ціни. Такі маленькі курточки. Так, по курткам ось є така куртка жіноча, дві тисячі триста сімдесят чотири. Так, є ще отакі куртки. Зараз подивимося, що там у них по ціні. дві тисячі сімсот. Ну, не знаю. Сумочки собі вибрала, хоч сумочки. Така біленька курточка. Не знаю, що це за торгівельна марка Lumberjack. дві тисячі триста сімдесят чотири гривні. А ось яке таке махнатеньке, цікавеньке. Тут яка ціна? О, чотири тисячі сімсот така шубка.
Ось такий цікавий піджачок з китицями. три сімсот. Ну, такі ціни. Не на кожному, не кожному по карману, скажімо так. Та й мені не по карману. Так, торбиночка дві тисячі шістсот сімдесят лір. Кашарель. Гарна. От мені так ці кашарель торбиночки дуже сподобалися. Гарний магазин, так що от в Кюмкої він знаходиться біля Мігросу, Біму. До речі, дивлюся, якесь мило, а воно м'якеньке. Виявляється, що це мило-мочалка і сто сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Таке запашне-запашне. Креми тут такі ще натуральні є по триста тридцять дев'ять. Так, мило натуральне. Яка ціна? Зараз подивлюся. сто двадцять дев'ять лір. Угу, олійка, авокадо, колаген. Так, яка ціна олійка авокадо для обличчя? Так, ціна триста вісімдесят дев'ять дев'яносто. Ось такі скраби для тіла. З троянди ціна двісті вісімдесят дев'ять. Йдемо додому, зустріли таке гранатове дерево, стоїмо його, фотографуємо, а місцевий мешканець каже, та беріть, беріть гранати. Кажу, та ні, дякую, ми на базарі купимо по двадцять п'ять лір. Ось такі гарненькі гранати. Ну, Україна, Україна. <laughs> Запитує нас, чи ми німці. Довгенько ми так гуляли по тому аутлету, але зробили деякі покупочки. Не по три тисячі лір, звісно, бо ті ціни я не знаю, для кого вони. От, і зараз вже йдемо додому, будемо відпочивати, бо цей тиждень у нас якийсь такий насичений. Ми і на море, і по магазинам, і всю дорогу десь біжимо, біжимо, вже хочеться трошки відпочити, бо з понеділка вже треба буде працювати. Всім бажаю гарного, мирного, тихого вечора, дня та ночі. І бережіть себе. Дякую вам за підтримку каналу, українськомовного каналу. Дякую, що підписуєтесь на канал, ставите вподобайки та пишете коментарі. До побачення, до нової зустрічі!